Міському стадіоні в торжественній обстановці розпочинається чемпіонат Іршавського району серед команд дитячо-юнацької футбольної ліги сезону 2016 року. Як ви вже знаєте, на протязі 3 років практично ці змагання збирають на це футбольне свято досить велику кількість юних футболістів. Тому що ви прекрасно розумієте, футбол — це один із самих найпопулярніших видів спорту у світі. Тож дозвольте мені сьогодні сказати вам такі слова. Сьогодні дуже приємно, що на нашому святі присутні заступник голови районної ради Володимир Михайлович Половка, депутат районної ради, наш меценат і спонсор цих змагань Петро Іванович Станко. Тож надаю слово, слово з привітанням надається заступнику голови районної ради Володимиру Михайловичу Половку.
Доброго дня, шановні спортсмени, шановні футболісти, доброго дня, шановні вболівальники. Я радий вітати вас сьогодні в такий чудовий вже осінній день, який благоприятствує проведенню цього турніру. Я би хотів привітати вас із початком цього футбольного турніру, побажати вам в першу чергу спортивної закалки і поваги один до одного, щоб ваша зустріч не перетворювалася із футбольних таких змагань, перетворювалася в якісь між такі непорозуміння один до одного. Я би хотів, щоб спорт завжди залишався чисто такою приємною розвагою не лише для тих, хто у ньому участвує, а для тих, хто і вболіває. Так що вже вам, всім вам чесних перемог, усіх вам вже перемогти у цьому змаганні, але я думаю, що, як завжди, перемагає самий достойний. Так що бажаю вам уже бути всім достойними, зайняти перші місця і вже до перемоги вам. І нехай переможуть всі переможці. Дякую.
Слово надається Петро Івановичу Станко.
Шановні спортсмени, всі присутні, причасні до того, щоб сьогодні дійсно організувати сьогоднішнє свято. Ну, хочеться дійсно щиро привітати з цією осінньою першістю дитячо-юнацькою і Ну, напевно, я думаю, всі хочуть бачити в своїх дітях батьки, щоб вони були самі кращі, самі кращі у всьому. Ви вибрали саме той вид спорту, командний футбол, який сьогодні, скажімо, вкрай дійсно є таким популярним, як вже було сказано Сергієм Миколайовичем. І тому, безперечно, він дає великі перспективи. Але найперша важлива перспектива — це дійсно ваша, як кажуть, закалка, ваше здоров'я, ваша, в кінці кінців, згуртованість. Вміти грати командним таким, скажімо, ну, духом, тому що футбол, як ніде інде, має бути, скажімо, командною грою. Тому я хочу сказати, що за вами стоять, безперечно, підтримка держави, вона є в тій мірі, якій можлива сьогодні. Але і меценати, спонсори, ну, яких сьогодні десь частково я представляю своїм братом Михайлом, я думаю, теж з задоволенням будуть мати, скажімо, якісь можливості для того, щоб підтримати вас, коли в ваших очах буде горіти той, скажімо, спортивний такий блеск, дух. Тому, ну, я думаю, вам варто дійсно цим десь дорожити і, напевно, вашими тренерами, які вкладають у вас і десь і душу, і серце, тому ви, безперечно, рівняєтесь на кращих. А що залежить від нас, від тієї, скажімо, десь влади місцевої, від меценатів, я думаю, ми теж будемо мати, щоб дійсно створити всі належні умови для того, щоб наші діти, наші юнаки, наші спортсмени мали їх, і щоб в кінці кінців наші іршавчани були самі кращі. Тому дай Бог, щоб воно саме і так було. Всіх вас з святом!
Ну, користуючись нагодою, що сьогодні у нас такі пошановані гості на цьому святі, скажу вам і вам, Володимир Михайлович, і вам, Петро Іванович, вчора якраз у нас відбулося таке торжественне відкриття ліги на стадіоні ДЮСШ нашого міста Іршави, де практично змагались юні футболісти. В цих змаганнях також у нас є меценат такий з Кам'янського, Іван Михайлович Хила, котрий практично так, як і з вашим братом, і ви допомагаєте нам успішно провести цей турнір. А турнір, як ви бачите, досить такий довгий, тому що розпочинаються ігри у вересні, закінчується в листопаді, і друге коло аж на другий вже практично рік. Тому ми щиро вдячні вам, вам, Володимир Михайлович, владі, вам, Петро Івановичу, Михайлу Івановичу, Івану Михайловичу Хилі за вашу посильну допомогу в організації і проведенні цих популярних у районі змагань. А зараз, шановні юні учасники, капітани команди, крок вперед. До державного прапора України для підняття його бігом марш.
Державний прапор України підняти. Всім стояти струнко. Державний гімн України. Дякую. Отже, старт футбольного сезону 2016-2017 дано. Успіхів вам усім на футбольних полях нашого району. І думаю, вже в скорій перспективі, можливо, хтось із вас буде захищати честь не тільки нашого району, області, і, можливо, десь заграти на інших аренах нашої держави. Хай вам щастить! Арбітра.